Слава Богу. Назва моєї проповіді «Що зробив би Ісус?». Але там знак питання і знак оклику. Тому що для мене особисто, я дуже рідко користуюсь цим принципом, і для мене особисто тут не все так однозначно. А що саме і чому я попробую розповісти, показати в світлі Слова Божого, але хотів би почати з однієї історії. Це було, коли, коли я був на місії в Африці, і одного разу ми практикували поїздки в окремі далекі села, робили виїзні клініки, служіння, і е, одного разу у нас приїхала команда з Штатів. Е, ми поїхали в одне із племен, в одне село, і для мене особисто, типу, я не, я не медик, я з дітьми не сильно, але дуже багато людей прийшло, і було таких багато молодших, старших хлопців, чоловіків. І ми вирішили, що щоб їх зацікавити, щоб їх якось так розположити до себе, потрібно достати м'ячик. У нас було декілька м'ячів, ми достали один з них, перший. І ми почали просто між собою грати. То не дуже здивувало один момент, що, по-перше, більш, більша частина їх взагалі перший раз бачили м'яч. А, і цікаво, що коли ти е, даєш йому пас, ну, будь-кому з них, в більшості випадків вони навіть не могли по, по м'ячику впасти ногою. Вони або сильно рано замахувалися, або дуже пізно, або е, били м'ячик десь на деревах, получався. І, і це, це зі сторони, коли людині там тридцять-тридцять п'ять років, двадцять п'ять, і вона не може елементарно попасти по м'ячику. Е, для мене особисто це було так дивно, але і навіть один, один хлопчина каже, вони не знають, де їх ноги. Вони ніби, вони, вони знають, що хочуть зробити, бо вони бачать, як, як ми це робимо, але вони, в них не виходить. І я собі подумав, чому я знаю, чому я можу правильно вдарити, а чому вони не можуть. Це ж, це ж дуже елементарно. Е, я собі думав і думаю, напевно, тому що я з дитинства виростав і, і з самого малку в мене були М'ячики більше, менші, різні. І я вчився. Я банально просто вчився. І в мене якийсь досвід, в мене є вміння. І коли, коли я вдаряю, то я знаю, що він полетить туди, а не на дерево. Ну, переважно, в більшості випадків. До кінця дня ми, правда, прокололи п'ять-шість м'ячиків, бо там акації, дуже колючки такі сильні. Але в кінці, в кінці дня вже досить непогано вийшло хлопців. До чого я веду? А, є ситуації, є моменти в житті, коли, коли ми не знаємо, як правильно, як, які рішення прийняти, як правильно відповісти, як правильно сказати, як правильно повести себе, тому що банально у нас того не було раніше. І щоб це не виглядало так дуже, дуже однобоко, потім пізніше е, в мене чомусь, скажімо так, не хватило мудрості запропонувати, це вже було пізніше, одному з нашої церкви з хлопців там, е, позмагатись на біг. Ну, просто пробігти певну відстань. І чого не було мудрості, тому що кенійці самі, самі швидші в світі. І, ну, я програв однозначно. Тому що вони з дитинства це роблять, вони з дитинства бігають, вони живуть на висоті дві тисячі метрів, і ним, в них легені набагато краще працюють в цьому плані. Чому, надіюсь, що вам видно, дуже такий дрібний шрифт. Чому концепція, що зробив би Ісус, може бути хибна? Чому, ми, чому я особисто не, не сприймаю це буквально, я не сприймаю це як, як, як істину? Перше, можливо, не тільки я, є багато людей, які, які скептично до цього ставляться. Наприклад, Ісус жив дві тисячі років тому. І дуже життя змінилось, дуже багато речей, яких... Дякую. Дуже багато речей, які, які тоді були, зараз немає, або навпаки, які зараз є, тоді не було. Просто банально тому, що пройшло дві тисячі років. Е, можна сказати, що в Ісуса не було таких ситуацій, багато ситуацій, які зараз в нас, аналогічних ситуацій, коли, коли ми не можемо, просто прочитавши приклад з Біблії, взяти його в своє життя, тому що це не буде працювати. Ісус прожив лише тридцять три роки. Ісус не прожив більше, і, можливо, в старості, я не знаю, але я думаю, що в старості є виклики, яких немає в молодості.
І тоді трохи по-іншому життя сприймається, тоді трохи по-іншому дивишся на свої, на свої можливості, на, на те, що ти можеш, те, що ти вмієш. І можна дуже багато перелічати. Я навіть, я не знаю чому, я чомусь вчора, вчора вже, коли переглядав проповідь, я згадав, що Ісус також не був жонатим, Ісуса не було дітей. І, і ми не бачимо ви, на, на прикладі Ісуса якихось банальних ситуацій, коли Ісус міг, міг дати приклад, можливо, можливо. Чого, чого? Тому ми не можемо на всі питання, на всі е, ситуації в житті говорити, що е, давай подумаю, що зробив Ісус, і я зроблю те ж саме. Тому що дуже багато є відмінностей від, від життя Ісуса і того, що є в Євангелії, від того, що ми проживаємо. Наші, наші вчинки і рішення формуються нашим характером і принципами. Це важливо зрозуміти, тому що е, те, хто ми є, те, що ми вміємо, і принципи, які ми переслідуємо, які ми вчимося, вони формують наші рішення, вони формують нашу відповідь на те чи інше, вони формують е, нашу реакцію на, на поведінку тих чи інших людей, на якусь, можливо, грубу до нас поведінку. І саме наші, наш характер, наші принципи, якими ми керуємося, вони формують нашу реакцію. Неважливо, де і коли ми живемо, які ситуації, проблеми проживаємо, нам потрібно вчитися характеру і життєвих принципів Ісуса. Це набагато важливіше, ніж просто знати, що би Ісус зробив в певній ситуації, в конкретній, тій, тій чи іншій. І, е, наприклад, е, коли, коли була корона, і е, в українському, я не знаю, наскільки це торкнулося вас тут, але в українському середовищі, в медіа, середовищі християнському дуже, дуже були поширені, та й зараз теж частково, питання в еф три, коли і він відповідав. Теж, ну, тобто не знали, хто ти такий, але ти міг задати питання, і там були питання дуже такі, дуже дивні, дуже, іноді дуже смішні. І печально те, що деякі питання були щирі. Наприклад, запитує дівчина, чи можна, чи я можу вийти заміж за, за мусульманина, я його люблю, але він, він не християнин, я вірю, я буду молитись про те, що він навернеться. І здається, це ж, це ж зрозуміло, що ти ризикуєш всім своїм життям, і швидше, швидше за все, що він не навернеться.
Є виключення, але швидше за все, що це буде програш. І ніби це ж банально, але люди, е, люди хочуть якихось простих відповідей або е, якихось рішень. Навіть, е, можливо, це буде трохи, е, трохи жорстоко, але коли люди йдуть до пророка з банальним питанням якимось подібним, наприклад, це теж та сама історія. Коли люди бігають і шукають відповіді, шукають е, якогось прямо, прямого, можливо, навіть одобрення на їх неправильний вчинок, щоб потім пізніше було на кого спихнути вину, якщо щось не так. Три елементи, які, як на мене, важливі в житті християнина, які формують мене, нас, як християнина. Перше – це навчання, друге – це постійність і третє – це випробування. Матвія, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого віршу. «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Візьміть моє ярмо і навчіться від мене». Я раніше думав, що ярмо – це щось таке, ну, щось важке, щось те, що щось незрозуміле, але насправді це дуже просто. Ярмо – це ось така е, штука, яка, яку вішають на, на волів, щоб вони могли синхронно орати або на, на інших тварин, щоб вони могли е, разом рухатись. Дуже часто використовували, е, коли запрягали якусь, е, когось не молодого, недосвідченого вола в одну упряжку з досвідченим, щоб він вчився, щоб він е, вчився тримати рівно борозну, щоб він е, тренувався. І це було не, не за п'ять хвилин, це було, це треба декілька разів, це треба десятки разів зробити, щоб він навчився. І це процес, процес довгий. Це ярмо, яке потрібно взяти. Ісус каже, візьміть моє ярмо, тобто впряжіться разом зі мною, подивіться на, на мої принципи, на моє життя, на мої рішення, на мої відносини з Отцем, впряжіться і рухаймось разом. Навчіться від мене, вчіться того, який я. І коли, і коли ми, маючи певний досвід, ми зможемо Самі, так, з Божою підтримкою, з Божим досвідом, з Божим веденням, але самі приймати е, рішення, не якісь спонтанні, не якісь, е, якісь е, які, які будуть нам шкодити, але з Божою підтримкою, маючи, маючи певний досвід, можемо правильно приймати рішення і правильно говорити. Друге – це навчання. Це, це в принципі, е, вибачаюсь, це продовження першого. Друге місце. Коли, коли я був дитиною, це перше Коринтян тринадцять одинадцять. Коли я був дитиною, то говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тобто це певний, певний, е, певний процес навчання, коли, коли діти, ми бачимо, як діти е, по-дитячому це сприймають, вони приймають рішення, вони, вони не можуть багато що зробити, банально фізично не можуть. Але вони вчаться, вони бачать, вони пробують і вони вчаться. З, з, з помилками, але вони вчаться. І це, і це, це навчання, яке, яке, до якого Ісус призиває. Навчіться від мене. Ефесян чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять. Щоб ми не були більше малими дітьми, які носяться хвилями і захоплюються всяким вітром учення людського, підступністю, лукавством, що водить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова – Христа. Дуже дивно, коли, коли дорослі люди, яким по двадцять п'ять, наприклад, двадцять сім, як мені, вони е, поводяться як діти, вони приймають дитячі рішення. І це, це, це говорить про те, що щось, щось не так, людина чомусь не навчилась, людина щось не зрозуміла, і їй потрібно пройти це ще раз, щоб засвоїти. Другий елемент – це постійність. Розвиток і навчання неможливе без постійності, коли ми щось постійно робимо, коли ми щось е, регулярно практикуємо в своєму житті, коли ми е, стабільно читаємо Біблію, коли ми стабільно молимося, не просто раз в тиждень, раз в місяць, раз в рік, а стабільно. І це, це дає результат, це дає досвід. Євреїв п'ятий розділ дванадцять чотирнадцять. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожен, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.
Вироблені звичкою. Звичка – це, це регулярність певна. І коли, коли ми в, е, тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Коли, коли ми, проходячи, проживаючи життя, вч-, в, вчимося, читаємо, молимося, виробляється зв-, звичка до того чи іншого, і ми вміємо розрізняти, де є добре, де є погане, що, що краще сказати, що краще не говорити. І старші люди, вони мудрі не тому, що вони, їм більше років, вони більше прожили, а тому, що в них більше досвіду, тому що вони більше пережили, тому що вони, вони пройшли моменти, в яких, наприклад, я зараз можу помилятись, але старша людина, вона це пройшла вже раніше. І вона знає, можливо, теж помилялася, але вона знає, що так не потрібно робити. Потрібно ось так, тому що я це вже знаю, я це пройшов. Є одне правило, правило десяти тисяч годин. Говорить про те, що коли, коли ти хочеш навчитись чомусь, освоїти будь-що, ти потрібен, тобі пови-, ти повинен прожити це, дати цьому десять тисяч годин в своєму житті. Практикувати це постійно і постійно, постійно. Якщо, е, це дуже загально, але якщо десять тисяч годин кожного дня по годині, це двадцять вісім років. Е, наприклад, е, коли я вчився, це було десять років тому, коли я тільки почав вчитися на гітарі грати, е, перші півроку у мене не було такого дня, щоб я не, е, не пішов спати, не граючи на гітарі, не, не тренуючись. Це було, це могло бути п'ять хвилин, могло бути півтори години. Але я постійно це робив, тому що я цього хотів. І це дало мені певний навик. Але, правда, потім, коли день, коли, коли я змусив себе встати з ліжка, щоб просто взяти на п'ять хвилин гітару, тому що я сьогодні не грав і для галочки пограти, після цього я вже не, не робив це кожного дня. І мої навики набагато слабші від людини, яка робить це постійно, яка це робить кожного дня, годинами. Є така народна мудрість, що вік живи, вік учись. І третій, третій елемент – це випробування.
перше Петра, перший розділ, шостий, сьомий вірш. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. І ще один вірш Якова, перший розділ, другий, третій, четвертий. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Коли ми чомусь навчились, коли ми е, маємо певний досвід, обов'язково будуть випробування. І саме взагалі це, це, як, це як показник, випробування – це як індикатор того, що ми навчились і яким досвідом ми володіємо. Попадаючи в випробування, ми бачимо себе справжніми, бачимо себе тими, хто чомусь навчився або не навчився. Або ми бачимо те, що треба ще підтягнути, або е, те, що взагалі не потрібно вчитись. І в критичній ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а падаєш до рівня підготовки. Коли якась критична ситуація, коли якісь випробування, ми не піднімаємося до рівня наших очікувань або до того, до рівня, ким ми уявляли, що ми будемо реагувати на це в такій ситуації. От, ось наша реакція буде от такою. Але коли ми по-справжньому попадаємо в якісь переживання, ми падаємо до рівня своєї підготовки. Те, що ми насправді маємо всередині, ось там ми опинимось. Не те, що нам хотілося би, а те, що ми маємо, те, чому ми навчились, те, що ми засвоїли. Ми падаємо сюди, і, і тут вже наша, наша, наш справжній рівень. Коли ми маємо більше, коли ми знаємо більше, ми будемо ось тут. Але коли ми е, чи не хочемо, чи не мали можливості навчитись чомусь, і, і ситуації не переживали, ми будемо ось тут, тому що в нас цього немає. Тому важливо вчитись, важливо е, постійно вчитись, і у випробуваннях будемо бачити наш, наш рівень. Наш, е, ми побачимо, коли нам хтось щось скаже, коли нам скажуть якесь погане слово, і наша реакція на це покаже наші принципи і наш характер як християнина, наскільки вони відповідають характеру і принципам Ісуса, наскільки вони відповідають принципам, які Бог заклав в Біблії, показав нам і спонукає нас цьому вчитись.
На закінчення ще одна дуже, дуже важлива річ, я думаю, що про неї варто сказати, що іноді ми дуже добре знаємо, що зробив би Ісус, коли дивимося на ближнього. Проте, коли справа торкається нас особисто, коли я бачу свого ближнього, свого брата, який, який має якісь складнощі, який проживає якусь долину або якусь втрату, нам легко, ну, можливо, переважно легко, дивлячись збоку, сказати: о, тобі треба зробити ось так і ось так, тому що Ісус так зробив би. Вон дивись, в Біблії так написано. Проте, коли це торкається мене особисто, коли я щось втрачаю, коли, коли мене якісь переживання, коли, е, коли я не знаю, що сказати або е, що відповісти, тоді все зовсім по-іншому. І ми вже дуже рідко собі говоримо: о, Ісус зробив ось так і ось так, давай я зроблю ось так і ось так. Тому що це власне життя, це наше особисте. І ми розуміємо, що наше, наша реакція, наше рішення, наша відповідь, вона, вона прямо повпливає на наше майбутнє. І якщо ми різко комусь відповімо, то ми ризикуємо втратити відносини з цією людиною. Взагалі це дуже, дуже така обширна, велика тема, і е, можна багато говорити. Я просто для себе взяв декілька так, таких пунктів, сформував і вірю в те, що, е, що Бог через мене дав зрозуміти мені в першу чергу і комусь із нас е, картинку, як, як виглядає це. Просто потрібно запам'ятати, що е, коли ми вчимося, коли ми постійно вчимося і коли ми проходимо певні випробування, е, наше християнське життя, воно вдосконалюється. Коли ми проходимо це разом з Богом, коли ми, е, вивчаючи Біблію, бачучи загальну картину, ми починаємо практикувати це, ми починаємо втілювати це в своє життя, воно, е, воно формує нас як християнина, воно формує нас як того, хто буде правильно реагувати на те чи інше. І немає гарантії, що, що в нас в голові завжди будуть правильні думки, завжди будуть правильні слова, завжди будуть правильні рішення, і що маючи оці три, і що ми будемо досконалими, але е, Ми повинні, повинні пам'ятати, що у цьому всьому в нашому, в нашому житті повинен бути присутнім Бог, тому що е, Він сам постраждав, написано в Євреїв в другому розділі, що Він сам постраждав, бувши випробуваним, Він може допомогти тим, хто переносить випробування. Повинні пам'ятати, що саме Ісус, Він знає як, але ми, ми не можемо це побачити, можливо, в Біблії конкретну відповідь, але Ісус знає як. І коли ми, коли ми потребуємо Його, коли ми е, дозволяємо Йому впливати на наше життя, то Він дасть нам правильні слова, правильні рішення в тій чи іншій ситуації. Навіть якщо в нього цього не було, навіть якщо він буквально цього не переживав, і ми не можемо це побачити буквально в Біблії. Але він дасть правильну реакцію, дасть, дасть правильний навик і допоможе нам пройти. Слава Богу.